Всім доброго дня! Вітаю на каналі Магія рослин. Сьогодні у мене посадка троянд, декілька саджанців, і буду їх висаджувати як у відкритий ґрунт, так і у кашпо. У мене є саджанці в контейнері з закритою кореневою системою такого плану. Маленькі троянди, серія Дріфт. Саме їх я буду висаджувати у кашпо. І є троянди з голим коренем. В такому вигляді я їх придбала. Як буду готувати саджанці до посадки, яку ґрунтосуміш я роблю, як висаджую, сам процес, все це буде в цьому відео. Позаду мене клумба. Це нова ділянка, яку я перетворюю на декоративний куточок або в город. Ще тут все в процесі, в роботі. Зростають троянди Помпонелла. Це невеличка клумба, яку я буду доповнювати трояндою в контейнері. Це кущова троянда Сувенір де Едуард Мобер. Квіти я буду зрізати, ми висаджуємо без листя, без квітів, для того, щоб вона не витрачала сили, а пустила їх на вкорінення саджанця. Посадка троянди в контейнері з закритою кореневою системою і посадка саджанця з голим корнем. Є відмінності, і я буду звертати на це увагу. Спочатку потрібно підготувати саджанці з голим коренем. Готую розчин, де буду залишати саджанці троянд. І у мене циркон, ампула на одне відро. Дивіться, щоб не потрапляло сонячне світло, тому що діюча речовина руйнується під впливом сонячних променів. Я звільняю саджанець від плівки. Тут коріння в тирсі, вона волога, тому що потрібно коріння розправити і залишити у розчині. І це важлива відмінність від посадки, якщо у нас троянда з закритою кореневою системою. Кінчики коріння я зрізаю, зріз повинен бути світлим, тоді це коріння живе. Так я роблю з кожним корінцем. Для того, щоб я була впевнена, що з трояндою все гаразд. Занурюю в розчин. Пагони можна ще вкоротити і залишити три пари бруньок. А можна залишити ось в такому стані.
Готую місце для посадки троянд Ангела або Анжела, хто як називає. Це в нас був тут город, ґрунт, ну, досить непоганий, але потрібно його розпушити, підживити. Я вирішила, ось тут я все і зроблю, в цій траншеї. Буду розміщувати троянди на відстані вісімдесят сантиметрів. Так само у мене зростає троянда помпонела, тобто це буде яскрава рожева пляма, коли кущики розростуться. Я вже повиставляла рослини, дивилась, як що потрібно висаджувати. Це більш поживний ґрунт з компосту, і він більш вологий. А це також з компосту, тільки він е, пухкий і тут більше хвої. Тобто і розпушую, і підживлюю. Ретельно все перемішую. Тут у мене буде діляночка зі злаковими травами, з багаторічниками. Вирішила не знімати агротканину, будемо прокладати садові доріжки, повинна бути агротканина. Ну і це ж захист від бур'янів. Я її можу потім прибрати в будь-який момент. А ось постелити, якщо потрібно, ну, коли вже розростуться рослини, дуже складно. Тому вирішила, хай вона буде. Я роблю отвори під рослини і висаджую. Я вже одну троянду висадила. Зараз буду вам показувати посадку цього саджанця. Але дивіться, коріння досить довге і потрібно розміщувати саджанець таким чином, щоб місце щеплення було заглиблено приблизно на п'ять-сім сантиметрів і щоб коріння не загиналося. Тому посадкова яма повинна бути досить великою. І зараз я помірюю, чи все в мене вийшло. Трошки збільшу її по краєчку. Тепер я роблю горбок ось таким чином. І на нього буду садити мій саджанець. Розправляю корінці. Немає тут порожнеч, це дуже важливо. І одразу контролюю місце щеплення, щоб було заглиблено. В мене так і є. Тепер фіксую, притрушую ґрунтом. Додаю добриво, засипаю, трамбую, поливаю, і можна використовувати той розчин, в якому знаходилися саджанці. Додаю ґрунтосуміш, Піду ще наберу. Посадку я зробила, дві троянди. Мені потрібно замульчувати, пізніше це зроблю. І перед мульчуванням я ще додатково попроливаю троянду. Саджанці троянд можна замовити в інтернет-магазині «Зелено». Я була в них на Київщині і обрала сорти, які мені сподобалися. Троянди з голим коренем в зелено мають ось такий вигляд. Квіти, листочки, коріння. Але якщо відправка йде клієнту, то прибираються квіти, листочки, і троянда має ось такий вигляд. Нам головне це коріння, це декілька пагонів, щоб пагони були товсті, як олівець. Це теж саджанці троянди Анжела. Крім Анжели, гарна троянда цикламен П'єр де Ронсар має малинові квіти, кущ потужний, це клаймбер, і дивіться, який потужний саджанець. Пагони товсті, коренева система. В зелено можна замовити троянди. п'ятсот сортів різних троянд. Є саджанці як з відкритим коренем, з відкритою кореневою системою, так і в контейнерах з закритим коренем. Обирайте, які вам до вподоби. Ціна відкритий корень від дев'яноста дев'яти гривень до ста п'ятдесяти, в залежності від ексклюзивності. Саджанці в горщиках, в контейнерах від двохсот шістдесяти гривень. І я нагадую, що до кінця року діє мій промокод, знижка десять відсотків. Вказуйте промокод менеджеру при оформленні замовлення, тоді він спрацює. І ця знижка розповсюджується на весь товар, який ви замовляєте на сайті Зелено. Троянди, що зростають в контейнері, я їх зараз не турбую, а готую посадкову яму, готую ґрунтосуміш. Земля з нашого городу суха, грудки. Добре, що черв'яки є. Додаю компост, можна біогумус, можна взагалі купити вже готову ґрунтосуміш для квітучих рослин. Ще я додаю хвойний опад. Він і розпушить ґрунт, а також хвоя вона трохи підкислює, тому що троянди успішно зростають, якщо кислотність ґрунтосуміші десь шість-шість з половиною одиниць. А в нас ґрунт більше семи. Тому я сміливо додаю хвойний опад і все ретельно перемішую.
Я ще буду додавати добрива мінеральні в посадкову яму. Якщо немає добрив, можна застосувати попіл, сухий попіл в посадкову яму. У мене лопата з таким тупим кінчиком. Розбиваю грудки. Ах, земля в нас. Такий результат. Троянда буде зростати поряд з помпанелою на відстані сімдесят сантиметрів. Засипаю ґрунтосуміш. Тут прокладен крапельний полив, тому троянди досить непогано зростають. Головне, щоб у нас була вода. Пів відра води, а поки займаюсь саджанцем. Зрізаю квіти, вкорочую пагони. Це мені не дуже подобається. Ось так я його зріжу. Можна все сухе можна одразу прибрати, поки нічого не заважає. Листя прибираю. Ну, земляний ком тримається. Білі корінці, живі корінці. При посадці трохи розправлю внизу корінці. Я змішала два добрива. Це калій-магнезія, калій, магній, сірка та амофос. Це фосфора п'ятдесят відсотків, азоту дванадцять відсотків. І додаю в посадкову яму. Можна використовувати осмокоти. Мені дуже сподобалася його дія. Висаджувала в минулому році троянди, ну, зараз не маю його. Можна використовувати суперфосфати калімагнезію, можна калійну сіль. У кого що є. Фосфорно-калійні добрива допоможуть і вкорінитися, і вийти з зими. Розправляю корінчики обережно. Тому-то і перевага контейнерної троянди, що коріння вже розвинене, є смокчуюче коріння, тобто ми мінімально травмуємо коріння і висаджуємо троянду. В нашому регіоні достатньо занурити на п'ять сантиметрів.
Я поставила орієнтир, палицю, для того, щоб ви бачили, що дійсно троянду я заглиблюю, і так само ви можете себе перевірити. Тепер засипаю ґрунтосумішшю. Якщо саджанці в контейнерах з закритою кореневою системою якісні, то їх приживлюваність дуже-дуже висока. І це дійсно зручно, якщо ви троянди висаджуєте перед морозами, коли вже не встигає рослина вкоренитися і розвинути свої корінці. Поливаю розчином циркону. У мене ще є один препарат, і я зробила розчин саме для поливу. Циркон сприяє нарощуванню коренів. Замість циркону можна використовувати укорінювач у вигляді порошку, робити розчин або опудрювати кінчики корінчиків. Притрамбовуйте по можливості. І залишиться мені замульчувати троянду. Це я зроблю вже коли висаджу всі троянди. Посадка троянд закритою кореневою системою в кашпо або в горщик. Все так само я роблю, як і посадка з закритим коренем у відкритий ґрунт. По вибору кашпо можна такого плану, штучний ротанг, пластикова ємність, є дренажні отвори. А можна зробити перевалку в більший контейнер. І цей контейнер ми вставляємо в кашпо. Мені такий варіант більше подобається, тим паче, що я цю троянду все ж таки хочу висаджувати потім у відкритий ґрунт. Я просто не визначилась з місцем. Тут у мене багато посадок, ще не знаю, де її розмістити. Цей горщик менше, ніж кашпо. Він не дістає до дна, тому я не буду дренаж робити, я просто заповнюю дренованою поживною ґрунтосумішю, яку я заздалегідь приготувала. Перевалка троянди – все дуже легко і просто. Це троянда сорт Peach Drift. Троянди Дріфт – це результат схрещування мініатюрної троянди з ґрунтопокривною. Тому має досить дрібні квіти до п'яти сантиметрів в діаметрі, заввишки не більше пів метра, а розростається вшир і буде в діаметрі кущик до вісімдесяти сантиметрів.
На кущику дуже багато квітів, які можуть відрізнятися за формою, кольором та ступенем махровості. Але всі вони зібрані у суцвіття, завдяки чому цвітіння виходить дуже пишним, квітує троянда впродовж сезону. Троянди дріфт можуть бути як дуже ароматними, так і не мати запаху взагалі. Троянда стійка до хвороб, але профілактичні обробки не завадять. Якщо зростає троянда дріфт у відкритому ґрунті в Україні, то вкривати її не потрібно, але нагортаємо ґрунт та мульчуємо. Пагони троянди я не вкорочую, тому що це була перевалка. Я мінімально травмувала коріння. Зараз можна позрізати квіти, які вже майже відквітли, для того, щоб вони не тягнули сили. Якщо ви будете обробляти троянди в вашому садочку від хвороб та шкідників, не забувайте і про нові троянди, їм теж потрібен захист. А ось підживлювати не потрібно, тому що я додавала добрива в контейнер. Якщо не було підживки, тоді можна це зробити пізніше. Обов'язково покажу вам, якими стануть троянди в наступному сезоні. І нагадую, що на каналі є список відтворення, який називається «Троянди». Там зібрана інформація по вирощуванню троянд, а саме захист від хвороб, шкідників, підживка, обрізка, взагалі, які троянди зростають в нашому садочку. Я посилання залишу в закріпленому коментарі. Також там буде інформація стосовно садового центру «Зелена», де ви можете замовити улюблені сорти троянд і не тільки, рослини на будь-який смак. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!